Небезпека на дорогах. На Прикарпатті внаслідок Д Т П травмовано п'ятеро людей, серед них троє неповнолітніх. У Татарові п'ятнадцятирічний мотоцикліст на регульованому перехресті здійснював маневр повороту. Він не надав перевагу у русі автомобілю, який рухався йому назустріч. Внаслідок зіткнення шістнадцятирічний пасажир та керманич мотоцикла отримали травми. Їх доставили до лікарні.
Цього ж дня у Калуші мала місце автопригода з травмованим мотоциклістом. На місці Д Т П слідчі з'ясували, що сорокарічний керманич легковика «Форд Фокус» на нерегульованому перехресті здійснив поворот, не надавши перевагу русі мотоциклісту. Опісля допустив зіткнення з ним. Керманич мотоциклу дві тисячі восьмого року народження, мешканець Калуської громади, отримав травми, його госпіталізовано до Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні.
У Делятині шістдесятип'ятирічний мешканець Яремчі, керуючи автомобілем Toyota Land Cruiser, проявив неуважність та допустив наїзд на двох жінок-пішоходів. Вони переходили дорогу по пішохідному переході.
У результаті автопригоди потерпілих тисяча дев'ятсот сімдесят першого та тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого років народження доставлено до лікарні. Вони мешканки Надвірнянського та Косівського районів. У всіх випадках керманичі тверезі. За фактами дорожньо-транспортних пригод розслідуються кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом. Правоохоронці закликають водіїв та пішоходів неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Зокрема, водії, будьте обережні за кермом, дотримуйтесь безпечної швидкості, дистанції та інтервалу, не порушуйте правил обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникайте ризикованих маневрувань.
Подбати про свою безпеку правоохоронці закликають і пішоходів, зокрема одягати світлоповертаючі елементи у темний час доби. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.